Контроль над думками – початок усього, ми стаємо тим, про що думаємо більшість часу. Ерл Найтінгейл. Уяви свій розум як город. Кожна твоя думка – це насіння. Посієш страх – виросте тривога. Посієш віру – зійде дія. Більшість людей навіть не помічають, чим засаджують власну свідомість. І в цьому найбільша трагедія. Вони хочуть великого, мріють про більше, але щодня живуть із думками типу «Я не зможу», «Мені не дано», «Хто я взагалі, щоб це робити?» Це не просто думки, а це команди підсвідомості. Твій мозок слухається не того, хто голосніше, а того, хто повторюється частіше. Прихована реальність. Успіх – це не випадковість і не талант, це результат довготривалого фільтрування мислення. Люди, які створили імперії, не були з інших планет. Вони просто навчилися думати у напрямку мети. Вони помічали негатив, але не давали йому води й сонця. Приклад із життя. Уяви, що ти хочеш відкрити свій бізнес. У тебе є ідея, бачення, навіть трохи грошей. Але раз за разом в голові лунає: а якщо я провалюся? А якщо надихнуся, а потім знову згорю? А що скажуть інші? І знаєш що? Ти ще навіть не зробив перший крок, але вже програв. Не ринку, не економіці, а своїм думкам. Метафора. Твій мозок як навігатор. Він не судить, куди ти хочеш, він просто веде туди, куди задано. Тож, якщо в голові постійно звучить «я не зможу, це небезпечно, мене засміють», то саме туди і приведе тебе твоя підсвідомість. Практика «Ментальний стоп-сигнал». Крок 1. Піймай себе на негативній думці. Наприклад, «Я точно це знову зіпсую». Крок 2. Зупини себе вголос або подумки словом. Стоп. Це не мій вибір. Крок 3. Замінюй її фразу. Я знаходжу рішення, я вчуся, я зростаю. Крок 4. Повтори нову думку 5 разів. Відчуй її як нову правду. Чому це працює? Твоя підсвідомість не критик. Вона приймає усе, що ти їй говориш регулярно. Це не магія. Це нейропластичність, здатність мозку формувати нові нейронні зв'язки. Повторювані думки стають стежками. Стежки стають дорогами. Дороги ведуть до дій, а дії формують твою реальність. Заклик до дії. Наступні 24 години стань охоронцем свого мислення. Якщо ловиш себе на тривозі, переключись на можливості. Якщо думаєш «я не вмію», додай «поки що». Якщо звучить «я не можу», додай «але я навчаюсь». Почни з думки, і світ почне змінюватись. Другі життєві труднощі – виклик, а не вирок. Усі великі досягнення були загорнуті в обгортку поразки.
Наполеон Гілл – правда, яку мало хто витримує. Біль – це не ворог. Це перевірка. Це очищення. Це ключ до сили, яку ти ще не відкрив. Але тут є одна умова – твоя реакція. Не подія робить тебе сильнішим, а те, як ти на неї відповідаєш. Приклад. Уяви людину, яку звільнили з роботи. Один варіант – впасти в зневіру, сварити життя, згаснути. Другий – сказати «дякую» і почати нарешті робити те, що давно хотів. Усе залежить від питання, яке ти собі ставиш. Чому це зі мною сталося? Дорога в нікуди. Що я можу зробити з цим зараз? Шлях до свободи. Історія. Гумор як меч Наполеон Гілл згадував. Хтось написав під твоїм постом образу. Тобі хочеться відповісти, поставити на місце, пояснити, хто правий. Реакція без контролю – це гра за чужими правилами. Самодисципліна – це вміння сказати собі «я не граю в їхню гру, у мене інша висота». Метафора. Ти – наче будівля. Кожен поверх – це твій рівень енергії, світогляду, культури. Образа, злість, мстивість – це підвал. Твій вибір простий – або спуститись, щоб кричати знизу, або залишитись на своєму поверсі, поки хтось інший або підніметься, або зникне. Приклад з життя. Уяви людину, яка тебе знецінила. На роботі, в сім'ї, в інтернеті. Реакція автоматична. Біль, бажання довести, вистрілити у відповідь. Але ти не автомат. Ти – той, хто може обрати відповідь. Той, хто має внутрішню тишу, яка лякає гучних. Практика. Правило рівня. Наступного разу, коли тебе хочуть втягнути в конфлікт, постав собі три питання. 1. Чи варте це моєї енергії? Друге. Чи піднімає це мене ближче до моєї мети? Четверте. Чи хочу я, щоб ця ситуація формувала мої думки і дії? Якщо хоча б одна відповідь «ні». Зроби глибокий вдих і скажи подумки: «Я залишаюсь на своєму рівні». Суть. Не реагувати – це не слабкість. Це вищий ступінь сили. Бо хто керує своїм внутрішнім станом, той керує всім іншим. Фінал. Ти не дзеркало, яке просто відображає все. Ти – світло, і світло не відповідає на темряву. Воно або світить далі, або відвертається. Люди або підіймаються до твоєї тиші, або губляться у власному шумі. Четвертий. Внутрішній голос – твій особистий програміст. Все, у що розум повірить і що прийме, він здатний втілити.
Наполеон Гілл. Кожен із нас говорить із собою, навіть коли мовчить. Цей внутрішній монолог не просто шум, це інструкція для твоєї підсвідомості. А підсвідомість – це твій невидимий мотор, що не ставить питань, а виконує. Що таке автосугестія? Це свідоме програмування себе через повторювані фрази, емоції й образи. Або ти говориш собі «я нічого не вмію», або «я вчуся і з кожним днем». Ти не дзеркало, яке просто відображає все. Ти – світло. І світло не відповідає на темряву. Воно або світить далі, або відвертається. Люди або підіймаються до твоєї тиші, або губляться у власному шумі. Четвертий. Внутрішній голос. Твій особистий програміст. Все, у що розум повірить і що прийме, він здатний втілити. Наполеон Гілл. Кожен із нас говорить із собою, навіть коли мовчить. Цей внутрішній монолог не просто шум, це інструкція для твоєї підсвідомості. А підсвідомість – це твій невидимий мотор, що не ставить питань, а виконує. Що таке автосугестія? Це свідоме програмування себе через повторювані фрази, емоції і образи. Або ти говориш собі «я нічого не вмію», або «я вчуся і з кожним днем стаю кращим». І те, і те працює. Питання – на кого? Приклад. Уяви людину, яка щодня повторює «Мені не щастить. Мені завжди бракує грошей. Я не знаю, що робити». Ці фрази мов файли на флешці. І розум, як комп'ютер, запускає їх знову і знову. Невже дивно, що результат той самий? Практика. Формула вголос автосугестія не працює без емоцій і повторення. Спробуй 7 днів поспіль щоранку і щовечора говорити. Я чітко бачу свою мету. Я гідний її. Я рухаюсь упевнено і з вірою. Кажи вголос, із емоцією, дивлячись у дзеркало або з заплющеними очима. Спочатку буде незвично, можливо, смішно. Але не зупиняйся. Це нейроперепрошивка. І вона працює. Нейронаука підтверджує: повторювані думки активують ті самі нейронні ланцюги. І що частіше, то сильніші зв'язки. А потім автоматична реакція. Думаєш позитивно – дієш сміливо. Думаєш негативно – відступаєш. Приклад із життя. Гілл розповідав, як у важкі часи повторював собі фразу про віру в себе, навіть коли не вірив. І що сталося? Спершу тіло не вірило. Потім розум почав слухати. І врешті серце повірило. А з вірою прийшли результати.
Увага! Автосугестія працює і на шкоду брехня, повторена багато разів, стає внутрішньою правдою. Тому не кажи собі «я тупий», навіть жартома. Не називай себе невдахою, навіть у злі. Бо твоя підсвідомість не розуміє жартів. Метафора. Підсвідомість як сад. Кожне слово або насіння квітки, або бур'яна. Ти не бачиш результат одразу, але він проростає. Що посієш, те пожнеш. Що скажеш собі, тим і станеш. Суть. Автосугестія – це кермо. І тільки ти тримаєш його в руках. Хочеш іншого життя? Почни з іншого слова, з іншої думки, з нової формули віри. П'ята палка бажання – двигун дії. П'ята палка бажання – це не просто хотіти. Це хотіти так, ніби дихання залежить від цього. Самодисципліна починається з енергії. А найбільше джерело енергії – це бажання, яке не дає спати. Не було б добре, не може колись, а я це зроблю, або нічого. Приклад. Уяви людину, яка каже: «Я хочу мати бізнес, але щось не можу почати». Чому? Бо бажання недостатньо палке. Бо страхи сильніші за бачення. Бо уява не під'єднана до емоції. Метафора. Уяви машину без пального. У неї може бути ідеальний двигун. Але вона не поїде. Палке бажання – це паливо. Воно не просто запускає рух. Воно змушує долати гори. Історія з життя Кадилак Гілла. Коли Наполеон Гілл був молодим, він дуже хотів Кадилак. Але грошей не мав. І можливостей теж. Що він зробив? Вирізав з журналу фото машини. Прикріпив на стіну перед ліжком. Щоранку і щовечора дивився на неї. Уявляв, як сідає в неї, як кермує, як пахне салон. Це була не фантазія, це була медитація на мету. Через рік він мав Кадилак. Без кредиту. Практика. Візуалізація мети сядь на 5 хвилин щодня. Заплющи очі й уяви. Що ти вже маєш те, чого прагнеш? Як ти себе почуваєш? Як змінюється твоє життя? Як реагують інші? Уява плюс емоція дорівнює формулі впливу на підсвідомість. Чим детальніше й емоційніше, тим глибше воно входить у тебе. Чому це працює? Мозок не розрізняє уяву й реальність на нейронному рівні. Якщо ти проживаєш щось уявно, він це сприймає як досвід і починає будувати шляхи для його втілення. Шукати ідеї, притягувати людей, помічати можливості.
Сила віри плюс бажання дорівнює злам реальності. Віра без дії – мрія. Дія без віри – виснаження. Але коли віриш, уявляєш і дієш, ти ніби відкриваєш ворота для нового рівня. Це і є самодисципліна на глибшому рівні. Тримати фокус і енергію на тому, що хочеш, щодня. Суть. Те, що ти тримаєш у розумі постійно, обов'язково з'явиться в твоєму житті. Але не раніше, ніж ти почнеш жити з ним уже зараз, у думках і діях. 66. Обирай мрію з обережністю. Багато хто женеться за цілями, не замислюючись. А чи справді мені це потрібно? Бо велике багатство без внутрішнього миру – це не перемога, а пастка. Перед тим, як жити з мрією, задай собі головне питання. А якщо я це отримаю, я буду щасливішим. Сьомий. Баланс і внутрішній спокій. Реальне багатство – це не цифра в банку, а мир у серці. Гіл писав: «У мене було більше грошей, ніж тепер, але зараз я щасливіший, бо знайшов баланс». Це ключ. Не дозволяти конфліктам руйнувати себе, а перетворювати їх у співчуття. Восьма гармонія через дії. Правильна дія – це та, що не порушує гармонії з людьми, совістю, творцем. Самодисципліна – це не лише робити, що треба, а й робити це з любов'ю і без упереджень. Дев'ятий. Фокус на бажаному розум, як сад, що посієш, те й виросте. Хочеш миру – не думай про війну. Хочеш успіху – не живи страхом провалу. Щодня обирай думки, які будують, а не руйнують. Десятий. Шукати добро навіть у ворогах. Спробуй це. Знайди одну позитивну рису у людині, яка тебе дратує. Це не про них. Це про тебе. Про здатність піднятися вище, а не опуститися до чужого рівня. 11. Ментальні стіни захисту. Уяви три стіни навколо свого розуму. Від токсичних людей, від негативних думок, від зайвих тривог. До твого внутрішнього простору має мати доступ лише ти і вищий розум. 12. Самоаналіз. Запиши, що в собі хочеш змінити, що тебе дратує в інших. А тепер працюй лише над собою. Самопізнання – основа зростання. 13. Контроль думки – контроль долі. Керуєш думками – керуєш життям. Самодисципліна починається з того, на що ти фокусуєшся. Бо думки, емоції, дії, звички, доля. 14. Обирай свою битву мудро. Не все варто доводити, не за все варто боротися. Приклад Ганді. Сила не насильства, дисципліна духу. Твоя сила не в гніві, а в розумній відмові йти на провокацію.
15. Бути господарем свого розуму. Усе починається в уяві. Якщо ти можеш це уявити, ти можеш це створити. Самодисципліна – це пряма лінія зв'язку з вищим інтелектом. Найбільша нагорода від панування над долею. 16. Володіння тілом і енергією контроль – це не придушення, це свідоме перенаправлення. Як і сексуальну енергію можна трансформувати в творчість, так і будь-яку емоцію можна переплавити у силу. Самодисципліна – це не кайдани, а ключ до свободи. Це не про заборони, а про вміння обирати себе щодня.